Гарвардський університет опинився в епіцентрі гучного політичного конфлікту з президентом США Дональдом Трампом. Як пише Нью-Йорк Таймс, Білий дім вимагав запровадити перевірки ідеологічного складу студентів та викладачів. Університет повинен був закрити програми розмаїття та інклюзії, заборонити маски під час протестів, а також співпрацювати з міграційною службою, переглянути систему найму і вступу. Гарвард відмовився, заявивши, що не поступиться ні своєю незалежністю, ні конституційними правами. Президент Гарвардського університету Алан Гарбер в відкритому листі наголосив: жоден уряд не повинен диктувати приватним університетам, чого вони можуть навчати, кого брати на роботу і яких студентів приймати. За словами керівника всесвітньо відомого навчального закладу, вимоги адміністрації Трампа виходили далеко за межі боротьби з антисемітизмом і стали прямим посяганням на свободу слова та академічну автономію. А відповідь адміністрація Трампа миттєво заморозила 2 мільярда 200 мільйонів доларів грантів і контрактів на 60 мільйонів доларів для університету. А Міністерство національної безпеки США пригрозило позбавити Гарвард права приймати іноземних студентів. Відомстві вимагають до 30 квітня надати інформацію про незаконну або насильницьку діяльність власників іноземних студентських віз Гарварду. Якщо цього не буде зроблено, університет втратить сертифікацію на видачу віз, наголосила глава міністерства Крісті Ноем. І зазначу, що зараз кількість іноземних студентів в Гарварді становить понад 27%. Нагадаю, восени 23-го року десятки студентів і викладачів університету висловили пропалестинську позицію під час протестів проти війни в Газі. Тепер Трамп і його команда звинувачують навчальний заклад в поширенні ненависті і толерантності до антисемітизму. Особливо критики зазнала кадрова політика Гарварду. Американський президент назвав виш центром тупості і жартом, звинувативши його в найманні. Далі цитата «радикально лівих ідіотів». Кінець цитати. Ну і далі трохи докладніше розповім про навчальний заклад. Гарвардський університет – найстаріший виш Сполучених Штатів Америки. Його заснували в далекому 1636 році, і з того часу він перетворився на символ інтелектуальної еліти і став одним з найпрестижніших університетів в світі. Серед його випускників, зокрема, 8 президентів США – Джон Кеннеді, Барак Обама, понад 160 лауреатів Нобелівської премії, десятки мільярдерів, глав держав, відомих юристів, філософів, підприємців. Фонд університету перевищує 53 мільярди доларів, що робить його найбагатшим навчальним закладом на планеті.
Тож з такими випускниками університет все ж має певні можливості протистояти закидам чинної адміністрації Білого дому. Гарвард підтримала академічна спільнота. Барак Обама назвав позицію закладу прикладом для всіх вишів, які не повинні жертвувати свободою заради політичного тиску. Університети Єль, Колумбія, Принстон також опинилися в зоні тиску. Їхні студенти не бояться виходити на протести, тому що Білий дім розпочав перевірку щонайменше 60 американських вишів. Утім, не всі витримують натиску адміністрації Трампа. Колумбійський університет погодився на частину вимог, тому що втратив 400 мільйонів доларів федерального фінансування. Водночас в Гарварді вважають, що така політика нинішньої влади в США – це атака на основу вільного суспільства. І, як зазначив екс-президент Гарварду Лоренс Саммерс, цитую, це спроба перетворити університети на підрозділи державної ідеології, що йде врозріз із самою сутністю американської демократії.